Одного дня сатана та Ісус зустрілися. Сатана щойно прийшов до раю, сміявся і, сміючись, сказав: «Так, сер, щойно я взяв для себе світ, повний людей там. Я їх використаю сповна, я знаю, що вони не втримаються, вони всі пропащі, грішні. Що ти з ними зробиш?» Ісус запитав. «Ах, мені буде весело з ними», сатана відповів. «Я навчу їх, як виходити заміж і розлучатися, як ненавидіти і зловживати один одним, щоб навчилися напиватися, курити і, звичайно, я навчу їх, як придумати і робити зброю та бомби, щоб знищили один одного. Я буду гарно проводити час. Що робитимеш, коли втомишся?» Ісус запитав його. А я їх вб'ю, сатана сказав з видом, сповненим ненависті та гордості. Що ти за них просиш? Ісус запитав. Ах, ти хіба любиш тих людей? Вони недобрі, навіщо ти хочеш їх врятувати? Ти береш їх, а вони ненавидять тебе. Вони будуть плакати перед тобою, вони клянуться тобі, але вб'ють тебе. Ти любиш тих людей? Скільки? Ісус знову запитав. Сатана подивився на Ісуса і відповів: «Вся твоя кров, сльози і життя». Ісус сказав: «Все готово. Я плачу таку ціну». Смішно, як легко ненавидіти Бога, а потім дивуватися, чому світ іде до біса. Смішно, як хтось може сказати: я вірю в Бога і слідую за сатаною. Смішно надсилати тисячу повідомлень з жартами електронною поштою, які нічого не варті, але коли починаєш надсилати повідомлення, пов'язані з Господом, подумай двічі перед тим, як надіслати. Десять речей, які Бог тебе не просить. Перша. Бог не спитає вас, яку модель автомобіля ви використовували. Він запитає вас, скільки людей ви перевезли. Друга. Бог не спитає вас, скільки квадратних метрів будинку у вас було. Він запитає вас, скільки людей ви приймали в ньому. Третє. Бог не спитає вас про бренд одягу в шафі. Він спитає вас, скільком ви допомогли одягнутися. Четверте. Бог не спитає вас, наскільки високою була ваша зарплата. Він запитає вас, чи ви її заробили чесно. П'ята. Бог не спитає вас, який був ваш титул. Він спитає вас, чи зробили ви свою роботу найкраще. Шоста. Бог не спитає вас, скільки у вас було друзів. Він спитає вас, скільки людей вважають вас другом. Сьома. Бог не спитає вас, в якому районі ви жили. Він запитає вас, як ви ставилися до сусідів. Восьма. Бог не спитає вас про колір шкіри. Він запитає вас про чистоту вашої душі.
Дев'ята. Бог не запитає вас, чому вам знадобилось так довго часу, щоб шукати спасіння. Він з любов'ю відведе вас до свого дому на небі, а не до дверей пекла. Десята. Бог не спитає вас, скільки людей поширили це повідомлення. Він просто спитає, чи соромно вам це робити. Ісус Христос сказав: якщо ви заперечуєте мене перед своїми друзями, я заперечую вас перед Батьком своїм. Сьогодні день, щоб благословити вас. Благослови ваше серце, роботу, ваше життя, ваш дім, вашу родину, ваші проекти та мрії. Ім'я Ісуса Христа.